Друзі, доброго ранку. У нас сьогодні субота і традиційно відвантаження. Вантажимо трактор Д М Т З двісті сорок чотири Х в чорному кольорі в максимальній комплектації. Примусовою гідравлікою, поперечним брусом, все-все-все він має. Такий апарат. Клієнт у нас з Закарпатської області, біля Мукачева. Людина чекає на цей трактор. Ми вже домовились. От. Це онлайн замовлення. Ну і вантажимось. Суперова комплектація, потужні мости. Ось такі. Потужні мости, реверс, дводискове зчеплення, паливний бак зовнішній на п'ятдесят літрів, компресор, пневматика, сухий повітряний фільтр, до речі, бачите. Друзі, шість тисяч вісімсот умовних одиниць вартує такий Д М Т З з дугою, з дашком. Телефонуйте, ми вам такий привеземо. Якщо вас цікавить обмін на ваш трактор, бувший в вжитку, теж робимо обмін. Телефонуйте, набирайте.